У Сумах 4 квітня провели в останню путь захисника України солдата Іллю Булгакова. Він загинув 27 березня поточного року на Луганщині під час ворожого снайперського обстрілу біля населеного пункту Кремінна. Чоловіку назавжди залишиться 38 років. Полеглого воїна відспівали у Свято-Миколаївському храмі.
І ще молимось за душу новопреставленого воїна Іллю і раніше у вірі спочилих родичів його Володимира, Катерину, Олексія, Анну, Олексія, Ольгу, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Солдат Ілля Булгаков був призваний на військову службу в січні 2023 року. Виконував обов'язки стрільця-помічника гранатометника десантно-штурмового відділення десантно-штурмових військ і до останнього подиху залишився вірним Україні. Рідні полеглого воїна із болем у серці згадують його як добру, світлу та чуйну людину.
Я подруга семьи с 85 года, хороший, отзывчивый ребенок, всегда помогал всем. Добрый, хороший мальчик. Очень жалко, что еще так быстро ушел из жизни. Трое детей осталось. Ну, работал, таксовал. Таксовал с отцом вместе.
Він був мені онуком по моєму родному брату. Він вирос в сім'ї молодих батьків. У нього є ще брат. Він вчився в школі і в третій, і в 13-й. Молодець, учився добре, працював, все складувалось добре. Завів сім'ю, у нього троє дітей залишилось. Два хлопчики і одна дівчинка. Царство небесне йому. Хай відпочиває, ми будемо його завжди пам'ятати. Він завжди допомагав, усім допомагав, особливо бабушки. Жив він, ну, молодці, вони дуже хорошо жили, добре. Я запам'ятала як добру людину.
Захисника України Іллю Булгакова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У чоловіка залишилися батьки, дружина та троє дітей. Вічна пам'ять та слава народному герою.